Всім привіт! Друге відео про MOTOROLA G84. Сьогодні обговоримо продуктивність, фірмові додатки виробника та комфорт очей. А в наступному відео поглянемо на середняка з флагманськими амбіціями, у якого по суті немає конкурентів – Moto Edge 40. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Продуктивність та ігрові можливості. Snapdragon 695 з відеоядром Adreno 619, хоч і є чіпом середнього рівня, який не варто розглядати як класний ігровий варіант, але при цьому він показує надзвичайну стабільність і стійкість до тротлінгу. Температури також приємні, ніяких перегрівів, а в парі з величезною кількістю оперативної пам'яті телефон дозволяє грати у всі популярні ігри на середніх або навіть високих налаштуваннях графіки. Ніяких провалів чи глюків, а за рахунок прекрасної POLED матриці і стереозвуку отримуємо справжнє задоволення від гри. Також з додаткових фішок це віконце швидкого доступу, з якого можна регулювати рівень яскравості, блокувати виклики чи записувати екран. Дуже зручна дрібниця. Оскільки ми вже заговорили про додаткові програмні фішки від виробника, давайте детальніше розглянемо цю тему, бо насправді тут є що показати і про що розповісти. Почнемо з додатку Family Space. Він буде корисним, якщо вашим смартфоном користуються декілька людей, наприклад, діти, і ви хочете обмежити час і перелік додатків, якими можна користуватись. Все дуже просто і швидко організувати, обираємо додатки, час користування і зберігаємо простір. А коли дитина хоче пограти, активуємо його і не хвилюємось про сповіщення, використання зайвих програм чи час гри. Додаток Ready For. З його допомогою ви можете підключатись до зовнішнього пристрою, в моєму випадку це ноутбук, як дротовим, так і бездротовим способом, транслювати екран телефону на нього, швидко обмінюватись файлами або, наприклад, використовувати камеру вашого смартфону як вебку комп'ютера. Працює це досить стабільно і прогнозовано, звичайно, деякі функції потребують доопрацювання, але в загальному цим вже зараз можна користуватись. Додаток Moto Connect. Він дозволяє підключатись до зовнішнього дисплею, який підтримує Miracast або Chromecast, і транслювати з смартфону якийсь контент, при цьому використовуючи його як пульт керування. Додаток Moto Secure. Він допомагає аналізувати безпеку смартфону, створювати безпечну папку, в якій можна було б зберігати конфіденційні дані, або, наприклад, пропонує функцію непрямої розкладки цифр пін-коду, коли при кожному новому введенні коду цифри будуть змінювати своє положення. Ну і додаток Moto. Він найоб'ємніший, оскільки збирає в собі просто море різних фішок і налаштувань. Наприклад, в розділі «Персоналізація» можна змінити майже все, що відноситься до вигляду системи. Шрифти, форми значків, теми, масштаби, звуки або навіть встановити динамічний фоновий малюнок.
В розділі «Жести» можна налаштувати велику кількість різноманітних жестів, наприклад, включення ліхтарика потрушуванням чи перехід в режим «Не турбувати» обертанням смартфону екраном донизу. В розділі «Підказки» можна познайомитись з всіма функціями смартфону, а в розділі «Дисплей» персоналізувати екран блокування чи заборонити вимикати екран, поки ви на нього дивитесь. В розділі «Розваги» ховається налаштування покращення звуку за допомогою технології Dolby Atmos, а також функція переходу до наступної чи попередньої композиції в плеєрі утриманням кнопки збільшення або зменшення гучності. Що ж, як бачите, з програмним забезпеченням не все так безнадійно, і якщо Motorola справді буде розвивати ці додатки, через деякий час ми можемо отримати прекрасну систему, яка буде конкурувати з лідерами ринку. Поки до цього, звичайно, дуже далеко, але надія є. На завершення про мерехтіння екрану. Мої очі дуже чутливі до нього, тому я одразу при першому ввімкненні активував режим захисту. Що ж я можу сказати про ШІМ в цьому смартфоні? Вона, звичайно, відчувається, але я б не назвав це великою проблемою. Колись від матриці Xiaomi Mi 9 мої очі просто витікали через 15 хвилин будь-якого користування. І з DC-дімінгом, і без, а тут, принаймні з активним захистом, такого і близько не було. Дискомфорт з'являвся в основному після користування на мінімальних рівнях яскравості, тому якщо ваші очі нормально переносять інші OLED-матриці, то і ця швидше за все проблем не викличе. Але майте на увазі, що це дуже суб'єктивне враження. Я б навіть сказав так: якщо у вас слабкі чи чутливі очі, краще беріть IPS, а не ось ці ваші модні амоледи. А якщо хочете детальніше дізнатись про рівні мерехтіння в різних матрицях, я залишу посилання на одне з досліджень в описі. Там зібрані показники великої кількості виробників і форм-факторів, можливо, це допоможе зробити правильний вибір. Дякую за увагу, якщо є додаткові питання, залітайте в коментарі. Слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!